Капітуляція Німеччини виконували Пономарьов Ярослав, Лазаренко Володимир.
Берлін капітулював другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. восьмого травня був підписан акт про беззастережну капітуляцію Німеччини.
Причини капітуляції Німеччини. Втрата союзників. Минули ті дні, коли Німеччина мала на своєму боці сильних союзників. Економічне виснаження. Німецьке господарство пережило катастрофу після бомбардування та різкого зниження виробництва. Пануючі соціально-політичні фактори: громадськість страждала від влад диктаторського режиму Гітлера та хотіла кінця насильства.
Битва під Сталінградом. Рішенням битви на березі Волги було остаточно перемогти німецькі сили на Сходному фронті. Воєнні операції перед капітуляцією. Нормандське висадження. Союзники виконали одну з найбільш амбітних операцій в історії, прорвавшись на континентальну Європу. Наступ Червоної армії. Радянські війська готували очищення територій на захід від контролю німецької армії.
Умови капітуляції. Дата восьме травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Місце підписання – Берлін. Учасники підписання – маршал Джордж Жуков, маршал Монтгомері.
Деталі капітуляції Німеччини. Військові здаються. Німецькі сили припинили активну резистенцію та зняли з себе озброєння.
Укладаються умови. Угода між союзниками і німецькими командувачами установлювала умови капітуляції.
Завершується війна. Антинацистська війна в Європі завершується перемогою союзників.
Наслідки капітуляції для Німеччини. Капітуляція призвела до руйнування інфраструктури, окупування та поділ Нюрнберзькі процеси.
Руйнування інфраструктури. Бомбардування та бої завдали серйозних збитків інфраструктурі міст та інших населених пунктів.
Окупація та поділ. Німеччина була окупована союзниками, а Берлін був поділений на сектори під контролем Англії, С Ш А, Франції та Радянського Союзу.
Геополітичні наслідки капітуляції. Поділ Німеччини на дві частини – Західна та Східна Німеччина. Початок холодної війни між союзниками та Радянським Союзом. Встановлення Берлінської стіни, яка розділяє місто Берлін на дві частини.
Висновок. Капітуляція Німеччини стала кінцевим актом для Другої світової війни в Європі. Вона означала формування капітуляції Збройних сил Третього рейху, що відбувалося восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це призвело до закінчення бойових дій у Європі. Після цієї події нацистський режим в Німеччині було зруйновано, а Адольф Гітлер покінчив життя самогубством. Капітуляція Німеччини вважалася важливим етапом в кінці війни і символізує перемогу союзників над нацизмом.
Дякуємо за увагу!